Загалом же херсонські партизани, окрім диверсії і залякування окупантів, почали брати їх в полон. Відео з двома демілітаризованими, так би мовити, орками почало ширитись в соціальних мережах. На ньому наш боєць розповів, що взяли їх в полон під час вечірнього патрулювання. За кілька годин в руках наших бійців ці двоє розповіли про всю інформ... всю інформацію про перебування російських військ на Херсонщині. У відео український партизан розповів місця дислокації орків, підкресливши, що скоро вони туди завітають.
Эти двое слили всю информацию о вас, о всем вашем месте нахождения. Эти двое будут переданы для обменного фонда. Хотя это мало кому хочется, но все же мы, украинские партизаны, в отличие от вас, орков, имеем ценности и человечность, боремся за свою землю.